Всім привіт! Сьогодні у нас 12 жовтня. Зараз третя година дня. Теплицю я вже закрив вікна, щоб набиралося тепло. Бо у нас другий день заморозки зранку. В теплиці вчора було градус тепла на ранок, сьогодні 2 градуси тепла. Помідор зелений висить, спіть не хоче. Зібрали ми десь приблизно трошки не дотягуємо до 3,5 кг з куща. Ну, так, як ще висить трохи помідора, то думаю, що до 4 кг з куща помідора виберемо. Це 2 дня були заморозки, а це на неділю обіцяють трошки потепління. Неділю цілу буде тепло, а там далі будемо бачити. Якщо що, то будемо виривати весь помідор зелений і буде доходити він у нас так уже. Підбивка порвалася у нас. Вже четвертий сезон вона висить порвата. Якби була підбивка, то було б трошки тепліше, а так воно заморозки, якщо підуть сильніші, то може поморозити. Помідора ще трошки є, наростає. Верхушки прищепив, пасинки почав відбивати сильніше. Поливаю один раз через два, через 3 дня, так як похолодало, то поливів трохи зменшив. А так що помідорчики висять такі гарненькі. Зібрали вже ми з куща одна кість, друга, третя, четвертя, п'ята, шоста, сьома кість. Це вже восьма, дев'ята, десята і 11-та. 11 кістей зав'язав. Ну, так як п'ята, шоста кість практично не було помідора, то Виходить не 11, а таких повноцінних 9 кістей, 8-9 кістей зав'язало. Ось яка гарна висить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 помідорчиків на ній. А на цій ось один. Один не зав'язав, тільки один. Тут теж ось один був помідорчик. Тут два було, ні, тут три було. Це отак воно у нас було. Ну, на цьому буду закінчувати. Ще, може, одне відео зніму до морозів.